Добрий день, любий друже. Сьогодні пастор говорить, Станіслав та Юлія Салтаненко говорять нам про таку істину. Істина заключається в чому? Якщо ми маємо любов в серці, божественну любов, агапе, любов до всіх, вміємо прощати, вміємо не наступати на ногу, коли нам наступлять, вміємо любити одним словом, тоді ми переходимо від смерті до життя. Ми не помремо, бо ми є вічно любящі Богом, і, і так як ми, Бог нас любить, так ми, ми полюбили цей грішний світ. Ми проповідуємо, ми стаємо учнями Ісуса Христа, ми несемо Дух Святий, Він заповнює все наше тіло, весь наш розум, по, по духу мислимо, по духу поступаємо. Тоді, слава Богу, тоді Слово, Слово Боже є дієвим і в нашому житті, є дієвим і благословенним, тому що тільки так ми, ми стаємо.